Вже води відійшли від берега. Уже вона відходить теж по ниточці алеї. Портрет, пейзаж, портрет. Відколупай ножем її із полотна чи пам'яті своєї, чи просто замалюй, і розум мастихін наліплює маски. Олійна фарба ранку стікає, як смола, до золотих колін, залазить, як змія, в потріскану горлянку. І ні очей, ні губ. Які вони були? Портрет, пейзаж, ніщо. Мализна і ніщота. Не смикнеться рука із пензликом, коли не відвернеться Бог. Така його робота. Вже води відійшли від берега, і мла, і силует розтав під подихом вала. А як вона б тебе у небо завела, а як вона б тебе у небі цілувала.